Розділ 5. Знову підвівши свої очі, я побачив, аж ось летить сувій. Ангел спитав мене, що ти бачиш? Я відповів: бачу, як летить розгорнутий сувій довжиною 20 ліктів і шириною 10 ліктів. Тоді він сказав мені, це прокляття, яке впаде на всю землю, бо кожен злодій, згідно з написаним, там буде знищений. Так само і клятвопорушник, у відповідності з написаним там, загине. Я пошлю це прокляття, говорить Господь Саваот, у дім кожного крадія, як і в дім того, хто фальшиво присягається моїм іменем. Це прокляття залишиться в його домі і знищить його разом з його деревом та його камінням. Знову підійшов до мене ангел, котрий говорив зі мною, і сказав мені: підведи свої очі і подивися, що там з'явилось. І я спитав, що це? А він відповів: це з'явилась ефа, мірний посуд. Потім він пояснив, це лише видимий зовнішній вигляд для всієї землі. Раптом відкривається в посуді свинцева накривка, а там у ефі сидить жінка. І ангел сказав, це сама злочинність. І він штовхнув її в ефу і закрив свинцевою накривкою. Я знову підвів свої очі й побачив, як вийшли дві жінки з крилами. Крила у них були, як у чорногуза. Вітер увійшов у їхні крила, і вони, підхопивши ефу, полетіли між небом та землею. Тоді я запитав ангела, котрий говорив зі мною, куди вони понесли ефу? А він відповів мені, в землю Шінеар, аби там облаштувати їй дім, там поставлять її на належне для неї місце.